Доброго дня, шановні дітки! От, як завжди, ми з вами знову зустрілися. Хочу сьогодні вас запитати, а чи знаєте ви, що таке побут? Дітки, побут – це все те, що нас оточує у повсякденному житті. У кожної сім'ї своє оточення, свої звички та традиції. Кожна сім'я налаштувала житла за власним вподобанням, фінансовим можливостям та інтересами. Але у всіх є кухні приблизно ось такого вигляду. Вітальні, які виглядають так або трішечки інакше. Спальні, дитячі кімнати – це все сучасне житло. А ось багато років тому родинне житло ваших прабабусь виглядало зовсім інакше. Українська хата – то одноповерхова будівля з солом'яним дахом, білими стінами та вікнами зі ставнями. Стіни хати ретельно обмазували глиною та білили. Часто стіни фарбували у різні символічні кольори та розмальовували малюнками, якими прикрашали хату. Несли важливе символічне значення та мали оберігати від нещастя та нечистої сили. Головною спорудою в хаті була піч, яка завжди займала внутрішній кут з боку вхідних дверей і була обернена до фасадної щільної передньої стіни. До печі ставились з особливою пошаною, як до годувальниці та берегині. Навпроти печі по діагоналі розташувалася свята покуть або червоний кут, який був орієнтовний на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, що передавалися від батьків до дітей, як знак благословення, а ікони були прикрашені найкращими власноруч вишитими рушниками. З боку стола стояла величезна скриня, куди кожна господиня складала святковий одяг, вишиті рушники та придане для дочок. Лави в Україні застеляють кольоровими ряднами або килимками, що створюють особливий затишок у хаті. Якщо в хаті була маленька дитина, то її колиску підвішували до стелі, поближче до ліжка батьків та печі.
В українській хаті ще є мисник. Це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішувалася на стіну. І вони обов'язково були прикрашені вишитими рушниками. Вишиті рушники були прикрасою кожної хати та ще й предметом гордості кожної господині. Ними прикрашали не тільки ікони, двері та вікна, їх також стелили під хліб на столі. Крім естетичної прикраси оселі, рушники служили ще й оберегом від впливу зовнішніх негативних чинників. А ще символом української хати, звичайно, поріг. Поріг – символ початку, закінчення хати, дому. За найдавнішнім повір'ям, саме під порогом перебувають душі предків, які охороняють рід. Порогові віддають шану тоді, коли йдуть з дому та повертаються до рідної хати. Діти, якщо ви були уважні, то, мабуть, вам не буде складно пригадати, які речі використовували у старинному побуті, а яких, мабуть, тоді ще й не було. Давайте зараз розглянемо малюнки і будемо відповідати так або ні. Українська розмальована піч. Так, була. Подушки, прикрашені вишивкою. Дійсно, були такі. Електричний чайник. Таких чайників тоді не було. Яскравий керамічний посуд. Правильно, такий посуд був. Праска електрична. Ні, така праска ще не використовувалась. Велика розписана скриня. Так, скрині дійсно використовувались. Мобільний телефон. Ні, телефонів тоді ще зовсім не було. Сьогодні ми з вами, діти, гарно попрацювали, поглибили знайомство з колишнім українським побутом та взнали про те, як жили раніше наші предки. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення, діти!